Христос народився, славімо Його. Сьогодні сонячний гарний день, Господь дарував нам його. Дякуємо Господу за кожен день. Цінуємо, люди, кожен день, кожен подих, бо все йде від Господа Бога, нашого Творця. Люди добрі, схаменіться і до Бога всі верніться, бо без Бога річ не та. Душа бідна і, і пуста, бо без Бога віримо всьому, трохи доброму і злому. Прийдімося до Господа, наверніть свої серця, покаємося, бо наблизилось Царство Небесне. Господь кличе кожного. Христос народився! Славімо Його! Сонечко є завжди, і Господь є завжди. Хоча де інколи хмари, і його не видно. Так само Господь, Він є завжди з нами. Слава тобі, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.